Так, покажу вам. Вчора ми робили квасолю, консерви квасолю і рулька типа холодець. Ось така. Ну, як холодець зробили, закрили та й, та й все. Отака красота. В касеті саморобній. Так, сьогодні приготую лаваш із цільнозернового борошна. Із цільнозернового борошна, пшеничного, обойного. Ну так, і в духовку. Так, прохололи мої лаваші. Ну, ось такі вийшли. Не такі, як із цільного борошна, ну, щось скрутить можна, да? Закрутимо, як захочемо. Ну, так, от тут трошки де припечено, не так крутиться. Ну, це. Може, їх не сильно припікати, а да, трішки раніше, раніше треба їх знімати. Складаю в кульочок і покладу у холодильник. І буде в мене на недільку заготовочка така. Ну, це так все. Кладу у холодильник.
Так, ну і давай заряджаємо одразу. Дивіться, написав нам глядач Юрій. Ну що, по кавусіку, а не по чайку. Ось вам така світлина для ранкового настрою. І ще одна від нашої Алли. Щоранку тобі традиція візерунки. Далі дощу, що шостий дощем нагадав схожий.
Всім привіт! Всім доброго-доброго ранку. Сьогодні у нас понеділок, дванадцяте травня. Вагу ви мою бачили. Я ще не записувала, там Сережа спить ще, а я не хотіла його будити. Тихенько вам зняла вагу. Я дуже, дуже, дуже рада. Дуже рада. Слава тобі, Господи, що вага тронулась, здвинулася з місця. Так, а зараз буду пити водичку.
Водичку я нагріла і буду пити. Така гаряченька. Мені писали, що треба пити воду добре гарячу і сидячи. Ну, я вас послухаю. Так що так, дівчатка, все, все можливо, все можна, якщо тільки добре захотіти. І смачно їсти, і худнуть. Так що так. Я вчора робила лавашик. Зараз вам покажу. А я вставлю. Мене, я знімала, як я робила лаваш. От. І зроблю ачму. Ачму, ліниву ачму на сніданок. Всю ніч ішов дощ. Всю ніч тарабаніло. Вже, може, буде тепло після цього дощу. Та треба вже, щоб сходили наші помідорки, огірочки, кабачки, кавуни. Хочеться, щоб все сходило. Так що так. Буду я готувати сніданок. Давайте, дивіться і ви готуйте. Ось такий в мене лавашик. Значить, які помилки я зрозуміла. Ну, такий, бачите, не сильно такий м'який, щоб закручувався. Я сильно перетримала в духовці. От треба, щоб тільки е, схватився і все. Там три хвилини, п'ять хвилин і витягувати. Ми все одно його ще готовимо, доготовлюємо. Так що такий в мене вийшов лавашик, бачите, ось. Ну, такий. Мені не сильно подобається. Цей взагалі припечений. Ну, так, я вже зрозуміла. Це лавашик із цільнозернового борошна. Це взагалі такий перший ось такий. Ну, нічого, піде. Оце можна зараз, зараз я його візьму і приготую з нього ачму. Так, нарізала.
Тепер буду робити заливочку. У мене ряжанка, сир кисломолочний, моцарелка і два яйця. Так, яйця, сольки. Так, сир сто вісімдесят грамів тут. Так, ряжанка. Я все роблю на глаз, дівчата. На око. Так, висипаю лавашик і зараз перемішаю, нехай набухає, нехай промокає. Так, тепер натру моцарелки. Ну, так десь терла. Так. Так, форму змажу. Форму змажу топленим маслом.
Так, духовка у мене вже розігріта. Ставлю в духовку. Так, п'ємо каву. Сережа пішов каву пить на вулицю з цигарками. А я з сиром. Восьма година зараз. Сир, моцарелла і шматочок масла. Маленький. Грам десять. Так що п'ю. Дивлюсь новини з п'ятнадцятого травня. п'ятнадцятого травня наш президент буде в Турції. Може, вже буде мир. Дай Бог. Поки що тридцять днів перемир'я. Але ж ми не віримо тому. Не віримо ми їм, та і все. Так, готова вже моя запіканочка. Ачма, да? Зараз будемо куштувати. Так, Сережа вже вийшов, можна записати вагу. Сьогодні у нас дванадцяте, дванадцяте нуль п'яте, вага дев'яносто дев'ять кілограмів сімсот грамів. Значить, менше я на скільки? Рівно на три кілограми. Так що, дівчатка, то була вода. Була сто два і сім рівно неділю тому. Ой, аж не віриться. Так, буду збирати свою тарілочку на сніданок. Так, так, вівсянка цільнозернова, сто сорок дев'ять грамів, сто п'ятдесят будемо рахувати. Грамів рибка. двісті п'ятдесят сім, значить сто грамів рибки.
Так, двісті п'ятдесят сім і чотириста, сто п'ятдесят грамів. Всього чотириста одна грама сніданку. Ну, і огірочок. Огірочок. Всього у мене сніданок чотириста сімдесят п'ять грамів. Ну, отакий сніданок. Цикорій. Ось такий. Так, і молочко зараз додам. Десь так. <clears throat> Так, ось такий у мене сніданок. Ну, повинна я наїстися, да? Я вже переодяглась, все, буду снідати. Сережа пішов косить, він ще їсти не хоче. Вчора їв пізно ввечері, я не їла. Все, буду снідати, йти прасувати. У мене багато прасування. Все, давайте, дівчатка. Всім смачного, хто зі мною. Худнемо смачно і худнемо разом. Пишіть. Так, дівчатка, при вас спробую ачму. Дуже смачно. Готуйте. Так, все, я поснідала. І я відчуваю, що я не переїла. Відчуваю так, що ще могла б з'їсти такий самий шматок ачми. Ну, я не буду. Так, оце в мене така гора прання, все треба перепрасувати. Тут Сережина постіль, одежа, все. Коротше, ви мене зрозуміли.
На обід я стушу овочі, це в мене кабачки тут, з фрикадельками, з квасолею і заправлю томат-пастою. Все, працюю. Так, пів цибулинки вкину у фарш. Шкірка тоненька, буду кришити із шкіркою. Це клітковина, да?
Борщову приправу додала і трішки томат-пасти для кольору. Так, кидаю квасолю, відварену вже. Так, виклала фрикадельки і додаю кипяточок. Ось так. О! Накриваю кришкою і нехай тушиться. Так, готове вже блюдо. Будемо обідати. Так, прасую далі.
Так, перегладила все. Можна відпочити. Так, дівчатка, сімнадцята година, одинадцять хвилин. А собачки дуріють. Да? А ну, ми йдемо. У нас пройшов дощ ще сьогодні. Прямо такий ловкий знову. Ну, це вже намочив від душі. Так, ідемо, може, щось побачимо новеньке. Пішли зі мною. Як тут гарно. А небо темне. Чи це до нас іде дощ? Чи це пішов від нас дощ? На Вознесенськ. Цвіркуни, як завжди, цвірку... цвіркочуть. Іду. Ну, це вже після цього дощу буде сінокос гарний. Коровки пасуться, є їм що тут чим поласувати. Деякі вже лежать, понаїдалися. Ну, така краса. Коровка стоїть, дивиться. Бачите, який, який дощ пройшов. Аж калюжі стоять. Так, у нас починають розквітати ось такі квітки. Ось тут ще, бачите. Скоро буде тут гарно. Все зацвіте, всі квіти зацвітуть. Так, а ми йдемо вже додому. Сьогодні минаю своє місце. Зарядку робити сьогодні не буду. Йду додому.
Так, я вже піднімаюсь ближче до хати. Я вечерять я більше сьогодні не буду. Завтра вранці скажу вам, чи я їла, чи ні, чи витримала. Ну, не хочу зараз. Я попила каву, з'їла яблучко. Оце перед тим, як іти. Та й все. Давайте, дівчатка. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе. Бережіть себе, мої дорогенькі. Давайте.